Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І сьогодні ми будемо купляти усю нерухомість в Vice City. Тобто це теж обов'язково для стовідсоткового проходження. Так що першу нерухомість, яку ми будемо при-, ну, купувати, це, ну, забув сказати, в мене в кармані майже сімсот касариків, більше шестисот касариків. Так що купляємо цей клуб Pole Position за тридцять штук баксів. Так, тепер наступну нерухомість, яку ми будемо купляти, це де, десь поруч вона знаходиться, і ось і вона. Це звичайна квартира. Тобто вона коштує сім касариків. Тобто все тут зрозуміло. Тобто тут є нерухомість, яку треба купляти, яка обов'язково для сюжетних місій, для подальшого проходження. А є, які просто хто хоче на сто відсотків пройти. Так що сьогодні я всю нерухомість буду скуповувати. І буду бачити, скільки я потрачу на це все. І скільки в мене взагалі бабок залишиться. Ну, грошей точніше. І ще одна знаходиться напроти кабінету адвоката Кеннела Розенберга. Апартаменти одинадцять нуль два, які коштують три касарика. Тепер рухаємося в клуб Малібу. Сама найдорожча нерухомість, яка є у Vice City. Так що давно я не запускав, тільки вчора запустив, щоб пройти, ну, сюжетні місії. На каналі я проходив вже цю гру, ну, всі сюжетні місії. І ось ми приїхали до клубу Малібу, сама найдорожча з усіх нерухомостей, яке стоїть сто двадцять касариків.
Тільки загадковим чином та тачка зникла, зато... Та, а ну стій! Я її поверну тобі, не переживай. Тепер рух, рухаємось далі. Десь тут має бути ще одна нерухомість. А ось і вона. І це теж апартаменти за шість касариків. Так, я не збираюсь зберігатися, поки всю нерухомість не куплю. Так, рухаємось далі. Так, трохи я помилився координатами. А ось десь має бути ще. А ось вона. Ще одна нерухомість, і це в нас не квартира, а такий маєток з басейном, який коштує вісім касариків. Ель Сванко Каса. Зато тут є такий басейнчик. Після місії треба в басейні полежати та відпочити. Так, зараз їдемо до оцих апартаментів. Апартаменти тридцять три двадцять один, які коштують два з половиною касарика.
I just came back from.
І знову автомобіль загадковим чином зник. Як завжди. Тепер мені прийдеться шукати ще одну. Гаразд. Тут у нас є стоянка. Може, на стоянці
Okay.
і попадеться щось.
Тільки цей щось не хотів зупинятися. Гаразд. Ну, давайте оцю виберемо саму простеньку.
This is my sister's boyfriend's.
Вона хоч і повільніша за мою попередню. Але що маємо, те маємо. Нічого, що я її розбив, я її все одно викину.
Ouch! That was super nice. You are so.
І ось іще одна нерухомість, і це кіностудія у нас знаху, яка коштує шістдесят касариків.
Hey, Mario.
Так що кіностудія обов'язкова для сю... проходження сюжетних місій. Тепер поїдемо
Vice City is a battlefield.
на острів Starfish Island. Можливо, там треба придбати нерухомість. Хоч ми маємо маєток, який раніше належав Рікардо Діазу, якого ми завалили після того, як він викрав Ленса Венса Денса.
This is really too far.
Так що одразу видно, що тут більш такий багатенький район, тут крутих тачок їде. А на другому острові є там райони, де їздять лише такі простенькі старезні автомобілі. Тому що район досить бідний. А тут у нас ми починаємо з самого такого багатого району та закінчуємо там бідним. Майже закінчуємо. Остання місія буде в маєтку нашому. Так, тут також басейн. Але він не продається. Він не продається.
А те, що зображено на мапі. Ну, давайте ще раз обнишпоримо цей острів.
I surf for the meeting.
Так що на дворі дощик ллє. А тут уже відкрито. Але знову будинок не продається. Хоч я його з превеликим задоволенням придбав би його. Ну, давайте цю візьмемо. Ця більш швидка. Тут також брама відчинена. Не знаю, для чого вона відчинена. А тут взагалі все відчинено. Може, спеціально, щоб тут статуетку забрати, ну хоча збиратимемо статуетки будемо в майбутньому.
¿Por qué eres tan estúpido?
А тут в'їздів немає, тільки одні паркани. Тут також немає нічого.
That's totally not cool.
Тут якась відкрита є. Давайте заглянемо. Що тут дивного, те, що воно все відкрито. І тут можна якусь... А, тут можна катану взяти. І тут іще один відкритий. Давайте обнишпоримо його.
Theirs was a big to-do.
А тут у нас вогнемет. Тут, мабуть, нічого робити.
Oye, dormido,
Як сказати, ми отримали маєток.
I just came back from the doctor. I'm clean.
А тут маєток також не продається. Гаразд, будемо гнати на другий острів. А ось ми вже й на другому острові.
Don't hit me.
Давайте на північ поїдемо. Перепрошую.
Так. Тут ще десь залишилась нерухомість. А ось іще одні апартаменти. На цей раз уже з гелікоптерним майданчиком, який коштує чотирнадцять касариків. Human Condo. Та усе зрозуміло. Тут гаражі. Тепер рухаємось до самого найдешевшого житла. Буду бачити, яке воно саме найдешевше, як воно виглядає.
Whoa, watch out!
Так, ми приїхали. І цей коштує один касарик. Ну і діра. Так, видно, що тут після пожежі. Хоча на одну ніч можна і залишитись, щоб відпочити. Тепер рухаємося до такс... таксопарку, тобто, тобто студії, не студії таксі, а фірми Kaufman Cab. Тобто це, це воно також обов'язково для сюжетної місії. І коштує сорок касариків. Фірма таксі була придбана. Я спеціально видалив, ну, як сказати, поставив на паузу перед цією кат-сценою, тому що ви її вже бачили. Тепер рухаємось до типографії.
Так, а ось і типографія.
Keep those hands off of me.
За сімдесят касариків.
Come on then, move.
Тепер рухаємось до фабрики морозива. Бляха-муха, задивився.
I'm the lady.
А ось і фабрика морозива. За двадцять касариків. Так, прибрали. Придбали, точніше не прибрали, придбали фабрику морозива.
Hey.
Тепер рухаємось в автосалон Sunshine Auto. Хоча там немає сюжетних мі-, сюжетних місій. Але хто хоче додаткові місії проходити, раджу придбати його. Хоча моїй тачці вже гаплик. І автосалон коштує п'ятдесят касариків.
What's going on?
Так, зато тут є ще тачка. Хоч одна. Але коли будемо проходити імпорт та експорт, то прибавлятимуться ще унікальні тачки. Тепер їдемо в порт. Там остання нерухомість знаходиться. Хоча я, можливо, помиляюсь. І це човнова майстерня. За десять касариків.
Hello?
Все ми її придбали.
What hardware we got?
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!